Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон – енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо фундаментальну тему – основи керування озвученим iPhone. І так, почнемо. Вмикання-вимикання iPhone. Якщо iPhone вимкнено, необхідно затиснути кнопку живлення і потримати секунд п'ять-шість. Потім відпустити палець і почекати секунд двадцять, iPhone завантажиться. Далі. Вмикання-вимикання екрана. Коротке натискання на кнопку живлення.
Тринадцять годин сорок п'ять хвилин.
iPhone включився, але це проміжний стан, щоб розблокувати екран. Якщо у вас нема коду або відбитку пальця, то просто натискаємо на кнопку «Додому» внизу екрану.
Тринадцять годин сорок п'ять хвилин.
Отаким чином.
Початок. FaceTime.
Щоб вимкнути iPhone, затискаємо кнопку живлення і чекаємо декілька секунд.
Вимкнути. Кнопка. Посуньте або торкніть двічі.
Якщо клацнути двічі, то iPhone вимкнеться. Щоб викликати голосового помічника Siri, необхідно затиснути кнопку «Додому». Але команду Siri треба подавати російською мовою. Погода.
Сейчас облачно, температура двенадцать градусов.
Siri можна використовувати для вивантаження та завантаження скрінрідера VoiceOver.
FaceTime.
Виключи VoiceOver.
VoiceOver вимкнено.
Все, VoiceOver вімкнено і телефон вже працює в звичайному режимі, його можна давати зрячій людині, щоб, наприклад, щось налагодити. Далі так само затискаємо кнопку «Додому» і даємо команду завантажити VoiceOver. Включи VoiceOver.
Хорошо, функция VoiceOver включена.
Можна також налагодити вімкнення завантаження VoiceOver швидким потрійним натисканням кнопки «Додому». Це робиться в меню параметри. Показую. Швидке потрійне натискання.
VoiceOver вимкнено.
Вимкнено. І так само швидке потрійне натискання.
VoiceOver увімкнено.
На айфонах дев'ять, десять та одинадцять, яких не оснащено кнопкою «Додому», голосовий помічник Siri викликається утримуванням кнопки живлення, а діалог вимкнення iPhone викликається сумісним утримуванням кнопки живлення та однієї з кнопок регулювання гучності. На екрані iPhone завжди є курсор, який виділяє об'єкт, іконку додатку або якусь кнопку керування.
Переміщується курсор трьома способами. Перше, можна просто пальцем торкатися десь на екрані.
Телефон.
От, наприклад, іконка телефон,
Щоб відкрити. Один новий об'єкт. Параметри. Два нові об'єкти.
іконка параметри.
Щоб відкрити, торкніть двічі.
Можна водити пальцем по екрану, і курсор буде переміщуватися за пальцем.
Орієнтація не змінена.
Поставив палець на екран і вожу по екрану.
Зображення. Камера. Погода. Книги. Музика. Телефон.
І третій спосіб – це горизонтальні змахування. Вліво або вправо. Змахування виконується одним пальцем без зупинки. Наприклад, я змахую справа наліво. Курсор переміщується справа наліво, знизу вгору.
Параметри. Повідомлень. Сторінка один. Мінвядіфол. Сефері.
І в іншому напрямку змахування зліва направо. Курсор переміщується зліва направо, зверху вниз.
Мінвядіфон. Сторінка один із двох. Регульований. Дак. Повідомлення. чотирнадцять непрочитаних звісток.
Ми знайшли іконку повідомлення.
Щоб відкрити, торкніть двічі.
Подвійний щиглик по екрану і відкривається вікно програми.
Повідомлення. Змінити. Кнопка.
Всередині вікна такі самі дії. Або пальцем щось знаходимо, або ставимо палець на екран і вводимо.
Бесіди. Ві. Вядіфон. Зінтянла. Повідом. Пош. Вядь. Євген Курси.
Щоб закрити вікно, натискаємо коротко на кнопку «Додому». Наприклад, змахую далі направо.
Щоб відкрити. О, О, Й. Параметри. Два нові об'єкти.
Параметри, подвійний щиглик.
Щоб від параметри.
Відкривається вікно в додатку «Параметри». Змахуючи зліва направо, йдемо пунктами.
Пошук. Константин Бруль. Переглянути номер Apple. Wi-Fi. Bluetooth.
Наприклад, розділ Bluetooth. Подвійний щиглик.
Bluetooth. Щоб перемикнути параметр, торкніть двічі.
Відкрилося дочірнє вікно. Особливістю дочірнього вікна є те, що в лівому верхньому куті є кнопка «Назад», яка закриває дочірнє вікно.
Параметри. Кнопка назад.
От вона, кнопка «Назад». Є ще такий цікавий жест чотирма пальцями торкнутися верхній частині екрану. Я роблю це чотирма пальцями, окрім мізинця.
Параметри. Кнопка назад.
Натискаємо подвійним щигликом кнопку «Назад».
Параметри.
Ми повернулися до основного вікна додатку «Параметри».
Параметри. Заголовок. Пошук. Стільникові дані. Кнопка.
Заходимо ще в якесь додаткове вікно.
Стільникові дані. Щоб перемикнути опції.
Є ще один спосіб закрити додаткове вікно. Двома пальцями малюємо на екрані англійську літеру Z. От таким чином.
Стільникові дані. Параметри. Заголовок.
Основне вікно так не закрити, необхідно літерою Z не закривається основне вікно. От я пробую, не виходить. Треба натиснути кнопку «Додому». Тепер розглянемо основні типи керуючих жестів скрінрідера VoiceOver. Горизонтальні змахування зліва направо та справа наліво.
Календар. FaceTime.
Одним пальцем, двома пальцями, трьома пальцями, чотирма.
Щоб відкрити, торкніть двічі.
Наприклад, змахування трьома пальцями справа наліво гортає екрани в одну сторону,
Сторінки два із двох.
Файли.
Ми перейшли з першої сторінки робочого столу на другу.
Щоб відкрити, торкніть двічі.
Якщо трьома пальцями зробимо жест зліва направо, перейдемо з другої сторінки на першу.
Початок. Сторінка один із двох.
Вертикальні змахувальні жести одним пальцем,
Режим змінення. Активувати. Типова.
двома пальцями, трьома пальцями. Наприклад, вертикальне змахування двома пальцями знизу вгору запустить безперервне читання екрану, яке можна призупинити торканням двома пальцями.
FaceTime. Календар. Неділя, двадцять п'яте грудня. Фотографії. Камера.
Торкаюсь двома пальцями, я призупинив читання.
Пошта. п'ятдесят шість нових електронних листів.
Ще раз торкаюсь двома пальцями, продовжую.
Годинник. чотирнадцять годин три хвилини.
Далі, щиглики по екрану. Одним пальцем, двома, трьома, чотирма. Щиглики бувають одинарні, подвійні, потрійні і так далі. Бувають щиглики з утримуванням. Це коли ми стукаємо по екрану один чи два чи три рази і залишаємо палець на екрані. Тобто у нас є чотири види команд. Горизонтальні змахування різною кількістю пальців, вертикальні змахування різною кількістю пальців, постукування по екрану і постукування з утриманням, які теж робляться різною кількістю пальців.
Екран неактивний.
Наприклад, розглянемо потрійний щиглик трьома пальцями, який вимикає екран. Раз, два, три.
Завісу екрана відімкнено.
Екран став темним. Ну, наприклад, це можна зробити, якщо ви слухаєте YouTube і хочете зекономити заряд батареї. Але не на всіх моделях можна таким чином зекономити заряд батареї. Таким самим чином потрійний щиглик по екрану вмикає екран. Раз, два, три.
Завісу екрана вимкнено.
Якщо трьома пальцями клацнути двічі, вимикається синтезатор мови.
Мовлення вимкнене.
От. Але, як бачите, я змахую, щиглики йдуть. Скрінрідер VoiceOver не вивантажився, тому в такому стані не можна давати телефон зрячій людині, тому що керування смартфоном все рівно відбувається в зміненому режимі. Так само подвійний щиглик трьома пальцями повертає озвучення, тобто вмикає знову синтезатор мови.
Мовлення увімкнене.
Коли треба вимкнути синтезатор мови, наприклад, ви щось дивитесь, якісь відео, той ж самий YouTube, або слухаєте пісню, і VoiceOver щось постійно промовляє. Тому ми вимикаємо синтезатор мови і спокійно далі слухаємо відео чи аудіо. Існує один цікавий режим в iPhone у скрінрідера VoiceOver. Подвійний щиглик чотирма пальцями вмикає режим довідки. Після цього керуючі жести не відбуваються, але вони описуються. І так, подвійний щиглик чотирма пальцями.
Запуск довідки. Щоб вимкнути довідку, двічі торкніть чотирма пальцями або посуньте двома пальцями, або натисніть клавішу Escape на клавіатурі.
Ми ввійшли в режим довідки. Тепер можемо пробувати всі жести, щоб вивчити їх. Наприклад, щиглики по екрану одним пальцем,
Дотик. Промовити об'єкт.
подвійний щиглик,
Подвійне торкання одним пальцем. Активувати.
змахування зліва направо одним пальцем,
Посування одним пальцем вправо. Наступний об'єкт.
двома пальцями,
Посування двома пальцями вправо. Наближення.
трьома пальцями,
Посування трьома пальцями вправо. Прокручувати вліво.
чотирма пальцями.
Посування чотирма пальцями вправо. Перемкнути на наступну програму.
Вертикальні змахування, наприклад, зверху вниз,
Посування одним пальцем вниз. Наступний об'єкт ротора.
двома пальцями зверху вниз,
Позиціювання двома пальцями. Назад. Вимкнення довідки.
трьома пальцями.
Spotlight. Текстове поле. Змінює. Пошук. Курсор вводу на початку.
Щиглики по екрану декількома пальцями, двома пальцями,
Одиничне торкання двома пальцями. Перемкнути мовлення.
подвійний щиглик двома пальцями.
Подвійне торкання двома пальцями. Чарівне торкання.
Цим жестом можна знімати трубку, класти трубку, зупиняти плеєр, продовжувати, піднімати трубку в усіх месенджерах, Viber, Telegram, WhatsApp тощо. Це називається чарівний жест. Таким чином ви можете вивчити всі жести VoiceOver. А ми вийдемо із режиму довідки так само подвійний щиглик чотирма пальцями.
Подвійне торкання чотирма пальцями. Запустити довідку. Вимкнення довідки.
У скрінрідера VoiceOver на iPhone є таке цікаве поняття, як ротор. Малюючи на екрані пальцями коло або обертаючи екран навкруги пальців, тобто ми або малюємо пальцями коло, або крутимо телефон.
Символи. Слова. Темп мовлення. п'ятдесят п'ять відсотків слова. Символи.
Коло малюється двома пальцями, розведеними на деяку відстань, начебто пінцетом.
Слова. Темп мовлення. Символи.
Ми переключаємо якісь режими. Наприклад, зараз ми включили режим символи. Це режим посимвольного читання. І так, щоб виконувати дію режиму, встановленому на роторі, треба виконувати вертикальні змахування одним пальцем. Тобто, змахуючи зверху вниз, ми будемо читати назву іконку по символах.
Велика Т. Е. Л. Е. Ф. О. Н.
І так, прочитали телефон посимвольно.
Натал.
Змахуючи знизу вверх, читаємо в зворотньому напрямку.
Н. О. Ф. Е. Л. Е. Велика Т. Тарас.
Які ще режими на роторі? Ну, наприклад, можна регулювати швидкість синтезатора.
Книги.
Заголовки. Діє. Активувати. Символи. Слова. Темп мовлення.
От.
п'ятдесят п'ять відсотків.
Я встановив режим темп мовлення. Тепер, змахуючи зверху вниз або знизу вгору одним пальцем, будемо змінювати темп мовлення.
п'ятдесят від сорок п'ять від сорок від тридцять, тридцять відсоток. тридцять п'ять від сорок від сорок п'ять, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят п'ять відсоток.
Поставимо назад п'ятдесят п'ять. Перейдемо в нижній правий кут екрану, приклавши чотири пальця в нижній частині екрану.
Так, телефон.
Це іконка телефону.
Ще, торкніть двічі.
Одне змахування наліво, параметри, подвійний щиклик відкриваємо.
Параметри. Два нові об'єкти. Параметри.
Тепер є такий цікавий жест.
Кнопка.
Горизонтальне змахування чотирма пальцями. Ми будемо переходити між вікнами недавно запущених додатків. Коли ми закриваємо додаток кнопкою додому, він не вивантажується повністю з телефону, тільки закривається його вікно. І так, гортаємо чотирма пальцями.
Вхідні. Вибрано.
Це додаток телефон.
Но. Усі. Кнопка. От.
Ще гортаємо.
Повідомлення. Заголовок.
Це додаток повідомлення. Гортаючи чотирма пальцями з права наліво, переходимо між вікнами у зворотньому напрямку. Сповіщення, телефон, параметри.
Недавнє. Заголовок.
От. Таким чином можемо швидко перемикатися між вікнами недавно використовуваних додатків.
Параметри. Заголовок.
Далі, щоб отримати список недавно використованих додатків, двічі швидко натискаю кнопку «Додому». На смартфонах без кнопки «Додому» треба зробити енергійний жест від низу екрану до середини. Я двічі швидко натискаю кнопку «Додому».
Перемикач програм. Параметри. Активний.
Переді мною список недавно використованих додатків.
Телефон. Активний.
От, телефон, параметри, повідомлення, FaceTime.
Повідомлення. Актив. FaceTime. Активний.
Ну, давайте, наприклад, я хочу відкрити вікно додатку FaceTime.
Посуньте вгору трьома пальцями.
Подвійний щиклик, і я у цьому вікні.
FaceTime. Створити посилання. FaceTime. Змінити. Кнопка.
Закриємо знову.
FaceTime. Щоб відкрити, торкніть двічі.
Через цей список можна вивантажувати додатки з пам'яті смартфону. І так, подвійний щиклик на кнопку «Додому». Ми на списку недавно виконуваних додатків.
Перемикач програм. FaceTime. Активний. Посуньте вгору. FaceTime.
От, курсор на додатку FaceTime.
Посуньте вгору трьома пальцями, щоб закрити програму.
Трьома пальцями знизу вгору вивантажуємо додаток з пам'яті смартфону.
Закриття FaceTime. Параметри. Активний.
Додаток параметри. Так само трьома пальцями знизу вгору.
Закриття параметри. Телефон.
Закрили.
Активний.
Додаток телефон.
Закриття телефон. Повідомлення. Активний.
Вивантажили. Повідомлення.
Закриття повідомлення. Каролина Ван. Активний.
Ще якийсь додаток.
Закриття Каролина Іван. І О. Ютуб.
Актив. Закриття І О Ю Т В FaceTime.
YouTube. Все, ми закрили всі додатки. Давайте викличемо, наприклад, додаток телефон, подвійний щиглик, відкрили вікно.
Телефон.
Пробуємо чотирма пальцями перейти у вікно якогось іншого додатку.
Вибрано. Телефон. Усі. Кнопка. Один із двох.
Вже не виходить, бачите, тому що всі інші додатки ми вже вивантажили із пам'яті iPhone. Тому закриваємо вікно цього додатку натисканням кнопки «Додому». І наостанок розглянемо рядок статусу. У верхній частині екрану є вузенька смужечка, треба знайти її пальцем.
чотирнадцять годин двадцять чотири хвилини.
О. Коли курсор знаходиться в рядку статуса, то змахування трьома пальцями вниз або вгору викликає деякі цікаві вікна. Давайте змахнемо зверху вниз трьома пальцями.
Центр сповіщень. Це чотирнадцять годин двадцять.
Ми попали на центр сповіщень.
Центр сповіщень.
Тут відображено всі події, які відбувалися останнім часом.
Сим-карту, чтобы продолжить использовать номер.
Я закрию і вам просто розкажу. Був дзвінок, на який ви не відповіли, прийшло сповіщення, просто смс, або сповіщення додатку YouTube, або додатку WhatsApp. Все це відображується в центрі повідомлень. Так само можна викликати центр керування. І так, ставимо курсор у рядок
чотирнадцять годин двадцять п'ять хвилин.
верхній і змахуємо трьома пальцями знизу вгору.
Елемент панелі стану. Провести центр керування. Режим польоту. Перемикач.
Відкрився центр керування.
Вимкнуто.
Змахуючи по центру керування, можна увімкнути, вимкнути Wi-Fi, Bluetooth.
Тор. Стільникові дані. Wi-Fi. G S. Інсистір. Перемикач. Увімкнуто. Тор. Bluetooth. Перемикач. Вимкнуто.
От, наприклад, подвійний щиглик, увімкнули Bluetooth.
Увімкнуто. Wi-Fi. Bluetooth. Перемикач. Увімкнуто.
Подвійний щиглик, вимкнули Bluetooth.
Вимкнуто. Відтворити аудіо через R. Керування медіаматеріал. Попередня доріжка. Грати. Кнопка.
Ну, тобто, через панель керування можна виконати швидко деякі корисні дії. Ми зробили огляд основних керуючих жестів iPhone. Їх дуже багато, тому відноситися до цього відео більше як до енциклопедичного. Домашнє завдання. Потренуйтеся керувати своїм iPhone в озвученому режимі. Загляніть у розділ параметрів, відкривайте, закривайте вікна і таке інше. На цьому бажаю вам міцного здоров'я, прощаюся з вами. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте виконувати домашні завдання.